Е, Леонід Сергійович, у нас тут сервіс накрився, торгівля зупинилася. Що нам тепер робити, як далі бути? В сервісі сказали, цілий тиждень треба чекати запчастин.
Леонід Сергійович, тут прийшов клієнт, хоче купити струни і просить знижку у нас на них п'ятнадцять відсотків. Каже, що буде розмовляти лише з вами. Ви є?
Леонід Сергійович, короче, забилась каналізація, аварійка не їде. Кажуть, чекати чотири години мінімум. Затопило весь магазин. Покупці не можуть зайти. Кому дзвонить?
Леонід Сергійович, перевізник розбив рояль. У доньки покупця завтра день народження. Покупець в ярості, донька в соплях, перевізник мороз. А ви ж подзвоните покупцю, заспокойте, а?
Леонід Сергійович, е, після концерту на площі хтось з перехожих вкрав два основні підсилювачі. Сума збитків триста тисяч гривень. На кого це вішати? А завтра ще один концерт у Вінниці. Що нам робити тепер?
Леонід Сергійович, той замовник, що реставрує концертну залу і ми йому веземо з Європи фуру обладнання, сказав сьогодні, що він подумає і просить притримати техніку до наступного року.
Шеф, водій віз апаратуру на концерт, і йому стало зле. Тепер машина стоїть на дорозі. Через годину вже мають бути музиканти. Що нам робити? О, а у вас же права є?